2980 рік. І тепер ми знаємо, що смерть – це не кінець. Душу можна витягти з нещодавно померлого і використати для створення синьої рідини, так званої есенції. Вона може повернути людину до життя.
Ми повернемо її.
Сподіваюсь.
Це дорогий процес, який використовують багаті та впливові люди. Решта робить усе можливе, щоб вижити.
Стояти.
Ти сказала, що ховалась від небезпечних людей.
Гаразд, тоді постукаємо у двері. Я цілий рік провів у пошуках Діпстар. Нагорода настільки велика, що вся галактика може стати вашою. Люди шукали Діпстар роками, його не знайти.
Тому що вони не знайшли аварійний маяк. Я знаю, де він. Якщо знайдемо Діпстар, то отримаємо достатньо кредитів, щоб повернути маму.
Злітаємо.
Хлопці, у нас гості.
Тепер ти нікуди не дінешся. Підготуйся до удару. Тепер я уповноважений діяти.
Тепер ти помреш.
Ні.